Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
На звітній виставці під назвою «Долонями дітей» знайшла своє місце і робота шестирічної Діани Демчук. Вона представила гіпсовий зліпок своєї руки.
Обмотувалася рука гіпсовим бінтом і потім засихала, розрізалася і знімалася, а потім замотувалася ниткою і садила туди вазончик.
Чотири роботи з відтворенням свого нестандартного бачення світу презентувала на виставці Катерина Салацька. Вона переконана, художні роботи здатні випромінювати різні емоції автора.
Мені подобається малювання, тому що воно дає мені вивільнити свою душу, свій потенціал назовні і намалювати те, про що я думаю і переживаю.
Студію «Юний дизайнер» створив лише три роки тому випускник Житомирського училища культури і мистецтв Віктор Дацун. Проте юні художники вже багато чому навчились і готові презентувати свої здобутки широкому загалу.
В першого року в мене було не так уж багато дітей, лише сорок. Але ми з ними змогли створити дуже багато спільні узи, з якими ми і почали свій шлях у майбутньому. Цей шлях був вже йде три роки, і це вже наша третя виставка, яка проходить у дитячій бібліотеці. Вона присвячена дітям та їх маленьким чарівним ручкам, за допомогою яких вони створюють щось.
Під керівництвом Віктора і Катерини Дацун студійці вивчають основи дизайну, опановують навичками малювання, займаються ліпленням, створенням колажів, вітражів, об'ємних композицій. Ось чому і виставочні експонати різняться своїми техніками.
Тут є навіть гіпсові зліпки з рук, <laughs> ніг, є які, техніка а-ля пріма, є графічні роботи, які відносяться до такого класу жанру, як манга. Воно дуже-дуже зараз ну, популярне для наших діточок. Є класичного класу роботи, етюди звичайні.
З допомогою бібліотекарів роботи студійців вже виставлено на сайті обласної бібліотеки для дітей у розділі «Творчий блог».